Друзі, вітаю! Як і обіцяв, давайте поговоримо про переговорний трек, який Путін намагався організувати з Сполученими Штатами, виходив з ними на зв'язок, зустрічалися багато разів в Туреччині в кінці минулого року. До чого це призвело, яка позиція Штатів, чи залучали до цих переговорів взагалі Україну? Давайте поговоримо, проаналізуємо, все розкладемо по паличках, але спершу підпишіться на цей YouTube канал. У нас двісті сімдесят сім тисяч, ми рухаємось до трьохсот. Тому дуже прошу підписатися на YouTube, а також в описі є Viber та WhatsApp, швидкі повідомлення для того, щоб ми разом витискали російський Telegram. Поїхали. За даними трьох російських джерел, посередники від Росії та Сполучених Штатів зустрічалися в Туреччині наприкінці двадцять третього року. Четверте дипломатичне джерело повідомило, що неофіційні контакти між Р Ф та США через посередників відбувалися з ініціативи Росії, але, схоже, ні до чого так і не призвели. І ось тут є нюанс. Американський чиновник сказав, що йому невідомо про неофіційні контакти через посередників. Інші три джерела говорять, що сигнал був переданий від Путіна до Вашингтона, де взагалі подумали, що Путін блефує і намагається обманути, і загалом не є щирим. Путіна ціль була сконтактувати з Білим домом, з Бернсом а, і держсекретарем Блінкенем. Ідея Путіна полягала в тому, що Салліван поговорить з радником Путіна з зовнішньої політики Ушаковим і визначить подальші кроки, повідомляє одне з російських джерел. Але коли в січні пролунав дзвінок, Салліван сказав Ушакову, що Вашингтон готовий обговорювати інші аспекти відносин, але не буде говорити про припинення вогню без України, повідомило друге російське джерело. Американські чиновники відмовились повідомити будь-які подробиці ймовірних дзвінків Саллівана, а також про те, чи відбулась така розмова з Ушаковим. За словами російських джерел, Путін публічно і приватно через посередників, в тому числі через арабських партнерів Москви на Близькому Сході та інших континентах, надсилав сигнали Вашингтону протягом всього двадцять третього року. І говорив про те, що він готовий розглянути питання про припинення вогню в Україні. Пропонував заморозити конфлікт на нинішніх лініях і не бажав поступатися жодною окупованою, тимчасово окупованою українською територією, контрольованою Росією. Але сигнал пропонував те, що в Кремлі вважав найкращим шляхом до їхнього бачення миру. Контакти з американцями закінчились нічим, повідомило анонімне високопоставлене російське джерело, обізнане з переговорами. Все це нам передає Reuters. Друге російське джерело, знайоме з цими контактами, повідомило, що американці через посередників заявили Москві, що не обговорюватимуть можливе припинення вогню без участі України. І, власне, на цьому закінчились всі контакти. Дуже важливо Що Путін сказав: я знав, що вони нічого не зроблять, повідомило інше російське джерело. Ця е, людина додала, вони відрубали корінь контактів, на створення яких пішло два місяці. Путін витрачав насправді дуже багато часу, намагався контактувати, от, але зараз Кремль не бачить сенсу подальших контактів з Сполученими Штатами з цього питання, тому війна буде продовжуватися, пише Reuters. Кремль, Білий дім, Державний департамент США і Центральне розвідувальне управління відмовились від офіційних коментарів. Американський чиновник, який виступав у Вашингтоні на умовах анонімності, заявив, що США не ведуть жодних переговорів з Росією по закритих каналах і що Вашингтон був послідовним у тому, щоб не діяти за спиною в офіційного Києва. Ось така новина в нас від Reuters. Тут треба додати, що Путін сам нещодавно в інтерв'ю Такеру Карлсону сказав, що він буде битися за те, щоб почули весь в всьому світі, що Путін хоче миру, що Путін готовий домовлятися, що Путін готовий йти на поступки. І Такер сказав, що Путін готовий йти на поступки. Тут ми бачимо, що ніяких поступок зі сторони Путіна немає. Типу, за спиною союзників не давайте їм зброю, щоб вони швидше пішли на заморозку і окупацію території, пішли на програш в цій війні. Друге, ви чули це в устах Путіна, чули це від Такера Карлсона і, о Боже, ви чули це також з вуст Олексія Арестовича, який буквально вчора заявив в своєму відео, що зі всіх трьох суб'єктів, штати інституційних Україна та Росія, миру хоче тільки Путін. Як же ж так, Олексій, який був так за Україну, сьогодні розповідає все на стороні Путіна. Олексій знаходиться в Монако, відпочиває, напевно, перед цим він був в Нью-Йорку. Ну, одним словом, цікаве, насичене життя у нього, але історія тут полягає в іншому. Історія тут полягає в тому, що путінські консерви починають закидати різну інформацію, але з одного напрямку і в одному напрямку, що Путін хоче миру, що Путін миротворець. Насправді це не так. Путін вбивця, гвалтівник, викрадач дітей та людина, яка окупувала українські території. І зараз хоче, намагається їх легалізувати. Загалом ми розуміємо, що Путін не має тих можливостей, які б йому хотілося мати, і зараз не проти отримати передишку. Захід боїться, що він може далі піти на країни НАТО. І я вам говорив нашу з вами формулу миру. Дайте нам стільки грошей, щоб перемогти його тут і зараз. І на цьому закрити російське питання. Да, це може бути розвал, да, це може бути зміна режиму, да, це може бути повне знищення їхньої армії. Але тоді одразу давайте гроші нам на відбудову, бо все відбувається на нашій території. А якщо давати по одному-два мільярди Тикатися і гратися, від цього нічого не буде. Ми просто будемо втрачати людське життя і не будемо наближати перемогу. А Путін собі буде виробляти, виробляти зброю і готувати напад на вас, на натівську країну, і це вам буде коштувати трильйони. Тому наша пропозиція проста. Дайте сотні мільярдів Україні, щоб реально перемогти Росію. Ось така відповідь. Поки що Захід думає, шукає. Україна, зрозуміло, що на цій окупації не погоджується. Ну от, але Путін намагається за спиною закручувати різні треки. Тут теж варто додати, що крім Туреччини є ще арабський трек, де і Дубай, і Саудівська Аравія допомагають налагоджувати контакти десь через обмін полоненими, десь через інші історії. Але в будь-якому випадку це намагаються запускати ці треки. І з одної сторони кричать, що вони нас знищать, з другої сторони намагаються домовлятися, з третьої сторони намагаються показати, що вони найбільші миротворці. Але ви знаєте відповідь. Покидьки і все. Нема про що там говорити. Путін повинен відповідати в Гаазі. Ось це місце єдине, де він може бути на переговорах, і більше місць для нього немає. Те, що вони хочуть і шукають на своїх умовах, так, але це точно не ті умови, які цікаві Україні. Ось підводячи підсумок цього, цієї інформації, тому що дійсно ми бачимо, що дуже багато дипломатів, особливо тіньових, активізувалося, але ніяких результатів там немає. В тому числі ці переговори для того, щоб підрозслабити Захід, щоб Україна менше отримала зброї. Теж враховуйте, що такий інструмент росіяни використовують. Друзі, підпишіться на YouTube канал. Ми йдемо з вами до трьохсот тисяч, ми викидаємо російських агентів, російські наративи з українського YouTube. От сьогодні поговорили, наприклад, про Арестовича, який каже, тільки Путін хоче миру. Ну от, але також прошу підписатися на Viber, WhatsApp, швидкі текстові повідомлення. Теж підпишіться, а в коментарях напишіть, будь ласка, ваше ставлення до ось таких спроб Путіна обійти Україну і домовлятися одразу з нашими союзниками. Підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок. Дзвіночок – це щоб швидко отримувати новини. Ну і напишіть питання, вашу відповідь в коментарях. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.